Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжимо розв'язувати вправи на всі дії з натуральними числами. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо виконувати, номер 1. Швидкість течії 1 км за годину, а власна швидкість човна 23 км за годину. Знайди швидкість човна проти течії. Давайте пригадаємо, якщо проти, отже, течія заважає, да? Човен буде плисти повільніше. Отже, що нам треба зробити? Швидкість човна відняти швидкість течії. Ми отримаємо 22 км за годину. Отже, швидкість човна проти течії 22 км за годину. Якби течія допомагала човну, да? Якби човен плив за течією, чи течія допомагає йому, тоді б як ми шукали швидкість? 23 додаємо 1, 24 км за годину. Йдемо далі. Наступне завдання. Запишемо номер 2. Придбали 6 зошитів за ціною 8 гривень і 2 ручки за ціною 10 гривень. Наскільки менше заплатили за ручки, ніж за зошити? Отже, давайте попрацюємо. Скільки заплатили за зошити? Придбали 6 зошитів за ціною 8 гривень. 6 множимо на 8 – 48 гривень. Отже, за всі зошити заплатили 48 гривень. Да? Заплатили за зошити. Заплатили за зошити. А скільки ж заплатили за ручки? Придбали дві ручки за ціною 10 гривень. 2 множимо на 10. 20 гривень. Заплатили за ручки. Наскільки менше заплатили за ручки, ніж за зошити? Що нам треба зробити? 48 відняти 20, отримаємо 28 гривень. Отже, на скільки менше? На 28 гривень. Відповідь. Відповідь на 28 гривень. Отже, якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання номер 3. Пишемо номер 3. Знайди значення виразу. Давайте його запишемо. 65 множимо на дужку частка С і 43, додаємо частку С і 37. Якщо Це дорівнює 3182. Що нам треба зробити? У вираз замість С підставити 3182. Отже, 65 будемо множити на дужку. 3182 ділимо на 43. Додаємо частку чисел 3182 та 37. Розставимо порядок дій. Спочатку в дужках ділення, ділення, додавання і за дужками множення. Отже, перша дія. Поділимо куточком 3182 ділимо на 43. 318 будемо ділити на 43. Давайте пригадаємо приблизно, да? 30, приблизно 30 ділимо на 4. Спробуємо взяти по 7. 7 на 3 – 21. 1 записали, 2 запам'ятали. 4 на 7 – 28 і плюс 2 – 30. Віднімаємо. 8 мінус 1 буде 7, 1 мінус 0 – одиничка. Опускаємо наступну цифру 2. 172 ділимо на 43. По скільки будемо брати? По 4. 4 на 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 на 4 – 16, плюс 1 – 17. Віднімаємо, буде 0. Отже, отримали в першій дії 74. Відступили 3 клітиночки. Друга дія. Теж будемо ділити. 3182 будемо ділити на 37. 318 будемо ділити на 37. Приблизно, да? Що будемо робити? 318 ділити на 37. Візьмемо по 8, давайте спробуємо. 8 на 7 – 56, 6 записали, 5 запам'ятали. 3 на 8 – 24 і плюс 5 – 29. Віднімаємо. 8 мінус 6 – 2. 11 віднімаємо 9 – 2 і опускаємо цифру 2. 222 ділимо на 37. По скільки будемо брати, давайте подумаємо, по 6. Да? 6 на 7 – 42, 4 запам'ятали. 6 на 3 – 18 і плюс 4 – 22. Отже, при відніманні отримали 0. Отримали відповідь 86. Відступили 3 клітиночки, якщо є місце. Якщо немає, пишемо знизу. Третя дія. Будемо додавати 74, додаємо 86. Що це в нас буде? 4 додаємо 6, 0, 1, 8 додаємо 8, 16. Отже, отримали 160.
Далі, якщо є місце, записала четверту дію збоку, якщо немає, знизу працюємо. 160 будемо множити на 65. 160 будемо множити на 65. 5 на 0 – 0, 5 на 6 – 30, 5 на 1 – 5 і плюс 3 – 8. 6 на 0 – 0, 6 на 6 – 36, 1 на 6 – 6 і плюс 3 – 9. Додаємо. 0, 0, 8 плюс 6 – 14, 1 плюс 9 – 10. Отже, що ми з вами отримали? 10 400. 10 400. Знайшли ми з вами значення виразу. Наступне завдання – це задача номер 4. Два туристи рухалися з однаковою швидкістю. Яку відстань подолав кожний з них? Якщо один був у дорозі 2 години, а інший 5 годин. Причому перший подолав на 15 кілометрів менше, ніж другий. Отже, швидкість туристів була однакова. Давайте за х позначимо швидкість туристів. Х тире швидкість туриста. Швидкість туристів. Вона у них була однакова, да, швидкість туристів. Яку відстань подолав кожний з них, якщо один був у дорозі 2 години, а інший 5 годин? Давайте проговоримо. Отже, якщо швидкість першого х, час 2 години, яку він подолав відстань? Швидкість множимо на час. 2 множимо на х, 2х. Інший, аналогічно, 5 множимо на х, 5х. Причому перший подолав на 15 кілометрів менше, ніж другий. Отже, відстань другого, це що таке? 5 множимо на х. Віднімаємо відстань, яку пройшов перший. 2 множимо на х, і ми отримаємо 15. І ще раз. Тепер не записуємо, ось тут будуть наші думки. Отже, відстань, яку пройшов перший. Що нам треба зробити? Час помножити на швидкість. Час у нас 2 години, швидкість ми позначили за х. Це у нас що? Відстань першого. Це наші думки, діти, зараз, да? Відстань першого. Яку відстань пройшов другий? Швидкість множимо на час. Швидкість х, час 5. Да? Перша цифра, потім буква 5 множимо на х. Це відстань другого. А далі нам сказали, що перший подолав на 15 кілометрів менше, ніж другий. Отже, другий подолав на 15 кілометрів більше. Якщо ми від відстані другого віднімемо відстань першого, ми отримаємо 15. Ось тому ми написали ось таке рівняння. Тепер, за розподільною властивістю множення, що можемо зробити? За дужки винести х. Пригадуємо, пальчиками закрили х. Що у нас залишається? 5 відняти 2 дорівнює 15. 5 відняти 2 – це буде 3. 3х дорівнює 15. Х у нас зараз невідомий множник, щоб його знайти, добуток 15 ділимо на відомий множник. Х у нас дорівнює 5. Пригадуємо, за х ми позначили швидкість туристів. Отже, 5 кілометрів за годину, да, це швидкість. А тепер давайте знайдемо, яку відстань подолав кожен з них. Ви пишете нижче, я буду писати ось тут збоку. Да? Зараз я приберу трошки наші думки, ось тут думок у нас не буде цих. Отже, ви пишете нижче, я пишу збоку. Відстань, яку пройшов перший турист. Перший 2 години зі швидкістю х, а швидкість у нас 5. 2 множимо на 5 – 10 кілометрів. І пояснення, яке це у нас буде? Відстань першого. Відстань першого. А скільки ж пройшов другий? 5 помножити на швидкість. Да? Час його 5, швидкість його теж була 5, 25 кілометрів. Відстань другого. Відстань другого. Давайте перевіримо, а чи буде різниця між відстанями 15 кілометрів? 25 віднімаємо 10, буде 15. Отже, задачу ми з вами розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Далі, діти, на вас чекає завдання самостійної роботи. Завдання зараз перед вами. Перше завдання оцінюється в 1 бал. Друге завдання – 2, третє завдання – 3 і четверте – 4 бала. Отже, разом за самостійну роботу можна отримати 10 балів. Завдання не складні. Дуже схожі ми з вами щойно розбирали. Не поспішайте, думайте, працюйте і виконуйте самостійну роботу. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!